Всім привіт, мої конопелечки! Сьогодні з вами я, Анжеліка Перлина, і я розкажу, що на вас чекає в цьому році. В описі під відео ви можете знайти теги на кожен знак зодіаку і прослухати саме свій зодіакальний гороскоп. Я хочу всіх попередити, що це відео носить скоріше розважальний характер, але треба сприймати його всерйоз, тому що це АСМР, а тут все по-справжньому. Перший знак, кому я скажу гороскоп на 2023 рік, це, звичайно, Козеріг. Мої любі козиріжки, ви знаєте, чого хочете від свого життя, а значить і знаєте, що хочете у цьому 2023 році. Все, що ви хочете здійснити в цьому році, має справдитися найкращим для вас чином. Тож обов'язково слідуйте своїм мріям, будьте дуже наполегливими і знайте, що у вас все вийде. Що стосується любовного життя, будьте обачні, хтось вже закохався в вас в повуха. Треба знати, що ви суперові, а тому будете подобатися в цьому році майже всім, всім іншим знакам. Тож рекомендую вам свої чари не сильно виставляти, тому що буде змога тікати від всіх своїх прихильників. Наступний знак зодіаку – це, звичайно, Водолій. Водолії, у мене з вами особливий зв'язок. Ви ті ще гуляки, ви знаєте собі раду, ви знаєте, чого ви хочете, але іноді доля за вас вирішує, що ви маєте робити. Віддайтеся долі в цьому році. Якщо хтось вас кличе на побачення, говоріть так. Якщо ви не хочете працювати на роботі, знайдіть іншу, робіть все, що ви захочете, а доля виведе вас на вашу правильну стежку. У цьому році будьте обачні, тому що якщо ви ще не знайшли свою пару, кохання може впасти на вас просто неба, і ви не знатимете, як себе поводити. Тож напишіть якийсь віршик заздалегідь, щоби знати, як діяти. Якщо ти попереджений, то ти озброєний. Тож, якщо на вас впаде амур, не бийте його в пику. Постарайтеся знайти з ним спільну мову. Рибки, рибки, рибки. Ви пливете в цьому світі такі спокійні, такі щасливі, ніби всі турботи вас покинули. Але Будьте обережні, якщо 23-й рік вам щось і готує, то це дуже-дуже серйозну роботу. Але настільки серйозну, що і дохід у вас буде дуже-дуже серйозним. Якщо вас не влаштовує щось у своїй роботі, подумайте тричі, чи варто вам це робити. Якщо ж варто, то попіклуйтеся про те, чи отримуєте ви за свою роботу правильну винагороду. У ділах амурних ті, хто ще не знайшли собі пару, обов'язково, обов'язково її знайдуть. Але у тих, у кого довготривалий партнер і дуже довгі стосунки, будьте обачні, може ваш партнер захоче чогось більш серйозного. Не бийте його, якщо він запропонує вам з'їхатися чи руку і серце, чи може завести дитину. Подумайте, чи варто це вам, тому що, може, у вас є якісь сумніви, але знайте, у вас точно все вийде в цьому році, і я думаю, що цей рік буде саме вашим. Овни, як багато сили в цьому слові. Будете впертими, нічого в вас не вийде. А знаєте чому? Тому що 23-й рік має стати роком вашої гнучкості. Ті овни, які зможуть проявляти гнучкість і зможуть йти на поступки, точно отримають бажане. А от ті овни, які будуть бодатися з усіма, я думаю, вам краще переглянути свої життєві принципи. Але не хвилюйтеся, це все, що стосується роботи або навчання. А от що до справ амурних, знайте, у вас все буде добре. Не те, щоб будуть феєрверки, але все буде спокійно, класно і точно без проблем. Так що, якщо у вас немає партнера, ви знайдете його. А от якщо ж ви вже маєте партнера, можете урізноманітнити буденне життя, тому що іноді вам здаватиметься, що все якось надто спокійно. Але сильно не ворушіть води 2023 року, тому що нащо нам ці шторми? Еге ж, у тельців у 23-му році буде щось дійсно виняткове. Я не знаю, чого саме це стосується, зірки про таке не говорять, але вас чекає щось неймовірне. Це може бути чи подорож, може бути і зустріч з другом, з коханням свого життя, або ж вам запропонують роботу, від якої ви не зможете відмовитись, тому що це буде робота вашої мрії з величезним заробітком. Тож майте на увазі, що це ваш рік, Але будьте обачні, тому що мрії здійснюються. І те, як ви запрограмуєте себе на 2023 рік, буде вирішальним. Тож чекайте свого того самого дня, якусь чудову подію, і знайте, що у вас все обов'язково вийде. Тільки запрограмуйте себе, напишіть список бажань. Близнюки, от вас так і пре сексуальну енергію в цьому році. Не розплескуйте її на будь-кого. Тому що якщо розплескати свою сексуальну енергію не на тих людей, може статися так, що ви опинитеся в ситуації, коли треба пояснювати, чому ви не хочете бути з ними. А так краще не робити, тож будьте обережні, ваші чари діють, користуйтеся цим. Також, якщо ви навчаєтесь або плануєте зміну роботи, пам'ятайте одне: наполегливість ваше все. Візьміть овна за роги, не будьте нюнею, робіть все, що вам треба, і ви це точно отримаєте. Раки, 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 ви мої романтичні, мої спокусливі котики. Що я можу вам сказати? У цьому році удача на вашому боці. Так що будьте обережні, якщо ви чогось дуже сильно бажаєте, воно просто припливе вам в руки. А от що стосується кохання, тут не все так просто. По-перше, ваша друга половинка в захваті від вас. Що б це означало? Це означає те, що тепер у вас дуже мало свого вільного часу. Ви маєте приділяти час другій половинці. І знаєте, що найважливіше? У цьому році на вас чекає якась неймовірна подія. Може, це весілля, а може, це якась подорож, може, це народження дитини чи вагітність. Хто зна, хто зна. Будьте обережні, якщо ви нічого не плануєте, користуйтеся презервативами. Леви мої леви, а що ж ви такі сумні? Що рік якось дивно почався? Нічого. Наприкінці 2023 року ви відчуватимете таке щастя, яке ще ніколи не відчували. Але будьте обачні, тому що для щастя треба працювати. Тож дуже-дуже-дуже ліниві леви, які весь рік проваляються на спинці і будуть хотіти, щоб хтось інший чухав їм пузіка, не матимуть успіху. Тож, леви, будь ласка, ноги в руки і покажіть всім свої Зуби, тому що хто як не ви, ну точно не раки. Діви, ви ж мої солоденькі, солоденькі квіточки, які люблять впадати у відчай кожен раз, коли трапляється якась дрібничка. Не засмучуйтесь, якщо ви менше уваги приділятимете якимось неважливим дрібницям і будете менше сумувати, це звільнить для вас купу часу для того, щоб вириватися на повну, закрити всі свої сумні щоденники, відкрити щось веселе для себе, пробуйте влаштувати якусь вечірку, запросити кохану людину на якесь екстремальне побачення. По-перше, це класний афродізіак. По-друге, хто зна, чим це все закінчиться. У вас точно все вийде, але, якщо чесно, дуже прошу, не плачте в подушку, якщо щось не виходить. Ручки в ножки і давайте їбашить, тому що знаєте що, ніхто за вас не зробить так, як хочете саме ви. На маленькі дрібниці не зважайте, кохайте, любіться і головне, вірте, вірте, що у вас все вийде. Терези, так, що ж приготував вам 2023 рік? Я бачу Мальдіви. Ви правда будете займатися сексом на пляжі? Ех ви, такі ви спутники, спокусники. Знайте, що у вас та ще одного знака в цьому році дуже-дуже високий рівень сексуальної енергії, тож будьте обережні, коли ви обираєте партнера, тому що все ж таки хтось має бути тим, хто каже, ну все, давай перепочинемо. А от що стосується не любові, а моркові, та давайте подивимося, тому що у 23-му році робота скаже вам, давай перепочинемо. Останніми роками ви щось забагато на себе брали. Не знаю, чи правда це чи ні, але мені здається, що якщо ти тільки працюєш, то і полуничку не отримаєш. Терези, давайте все в гармонію, все в гармонію. Любите попрацювати, полюбіть і відпочити. Розслабляйтеся, відпочивайте, а я вам в цьому допоможу. Любі мої скорпіони, щось багато було на вас тиску останнім часом. Мовляв, скорпіони, ну це просто щось неймовірно складне. А ні, ви дуже прості і легкі, і я це точно знаю, і я бачу, що у 23-му році все буде так, як ви хочете. На вас чекає якась особлива подія, і ця особлива подія обов'язково відбудеться, тільки всьому свій час. Якщо щось не відбувається так, як ви собі це уявляли, не спішіть ображатися на Всесвіт. Мені здається, він готує для вас щось більш грандіозне, ніж ви собі могли б уявити. Так що no pressure, у вас все вийде, вірте, любіте, а головне, ви переможете. Стрільці.
Та, я від вас такого не очікувала, тому що ви просто бомба. У цьому році на вас чекає неймовірне свято любові, кохання, взаємоповаги і взаємодопомоги. Відкривайте свої обійми для тих, хто цього потребує. Будьте люблячими, будьте спокійними. Не забувайте про себе, обіймайте себе також. Любов буде наповнювати вас увесь рік. І якщо вам здається, що ваше кохання так і залишиться без відповіді, ризикуйте, робіть перший крок, тому що ми живемо один раз. Не чекайте, не чекайте, дійте, тому що саме зараз час діяти. Все, що стосується роботи чи навчання, відпочинку, тут для вас не дуже гарні новини, тому що відпочинок в цьому році вам буде забезпечено, але який, після якого ще треба теж відпочити. Та-та, я вам серйозно кажу, таке теж трапляється, але що тут скажеш, це зірки, це не я. Так що беріть з собою Альказельцер. Може таке бути, що ви здатні на імпульсивні покупки цього року. Не треба купляти Феррарі, якщо у вас грошей тільки на Бентлі. Будьте обережними, гроші витрачатимуться з шаленою силою, але от чи зможете ви заробляти їх так само, залежить тільки від вас. Так що живіть в балансі в цьому році, заробляйте, але сильно не витрачайте, тому що буде шанс залишитися з голою попою, а це точно не про вас.